Від тривалих відключень електроенергії страждає вся Україна, страждають люди, страждає бізнес. Це дійсно боляче. І Росія зараз намагається скористатися цією нашою больовою точкою і звинуватити українську владу в тому, що це вина саме України, в тому, що людям не вмикають світло. Звинуватити в тому, що Україна продає електроенергію за кордон. В Україні постраждав від прильотів майже кожен енергетичний об'єкт. І, відповідно, давайте дивитися, кому вигідна така ситуація. Очевидно, що через руйнування повноцінне забезпечення світлом – це проблема. Але Росія користається цим черговий раз. Наші енергетики практично цілодобово працюють над тим, щоб відновити зруйновану інфраструктуру, над тим, щоб у українців було якомога менше відключень. Тож давайте не підігрувати ворогу.